Наразі усю інформацію останню, що я маю, я отримую від звільнених військовополонених. Майже кожен обмін я спілкуюся з людьми, які перебували разом з моїм батьком, які разом з ним були на різних етапах його полону. Останній раз я спілкувався з людиною, яка його бачила наприкінці серпня цього року. І місце це було Пермський край, Урал. З 28 червня 22 року по листопад до звільнення міста він перебував у Херсоні у одиночній камері. Потім його перевезли до Чаплинки. Він там був 3 місяці, потім Новотроїцьке, потім Чонгар, усюди там майже 3-4 місяці. Тобто у Херсонській області та Херсоні разом він пробув десь рік. І після цього його перевезли до Таганрогу. Там він був у одиночній камері майже увесь час, а потім під кінець він був вже в общій камері, потім їх усіх з Таганрогу повезли до Уралу. І от на Уралі він, як мені відомо, вже рік точно знаходиться.